Майже кожна людина на землі володіє зброєю, про потужність якої часто й не здогадується. На носіння цієї зброї не потрібен дозвіл. Цією зброєю володіють навіть діти. Ця зброя – це наше слово. В Біблії написано, що Бог створив весь прекрасний світ, який є навколо нас, і нас з вами своїм словом. Ми, люди, створені на образ і подобу Бога. І те, що Бог створив нас подібними до себе, окрім всього іншого, означає також і те, що Він наділив нас своєю силою слова. Навряд своїми словами ми зможемо створити ще одне сонце, але ми можемо дещо інше. Хто зна, можливо, навіть і більше. Словом ми можемо зцілити пригніченого друга або вбити в ньому потенціал і віру в себе. Словом ми можемо повернути людині втрачену надію або зруйнувати чиїсь стосунки, тихо за спиною сказавши, що не треба і кому не треба. Але окрім інших, наші слова впливають і на наше життя. Якщо ми свідомо чи несвідомо говоримо «у мене не вийде», то несвідомо починаємо поводитися і створювати обставини так, щоб і справді не вийшло. І навпаки, коли, незважаючи на можливі сумніви і невпевненість, ми віримо і говоримо, що у нас вийде і Бог нам допоможе, то так і стається. В Біблії про це написано так: «Смерть і життя у владі язика». Дослідники говорять, що в середньому за добу людина говорить 4800 слів. 4800 слів виходить з твоїх уст за один день. Що це за слова? Вони оживляють чи вбивають? Підтримують чи принижують, будують чи руйнують? А що ти говориш про себе, свої таланти та плани? Якщо ти хочеш змінити те, що створює твій язик, почни вже сьогодні. Не підтримуй пліток, які тільки приносять проблеми. Навчися помічати чужі старання, цінувати їх і говорити про це. Завжди дякуй і радій з того, до чого вже звик. І просто пам'ятай, що смерть і життя у владі язика.